Балаклави та хутряні рукавички на фронт. У Черкаському швейному училищі на благодійних засадах шиють українським військовим теплі речі. Із кравчинями поспілкувались наші кореспонденти.
У майстерні учениці Черкаського професійного училища шиють для бійців утеплені балаклави. На роботу дівчата не шкодують сили часу. Знають, на сході з наближенням холодів їхні вироби особливо потрібні.
Вчиться легко. Одна балаклава йде півчаса. Ми шиємо їх з любов'ю.
3 дня ми кроїли, діти кроїли всі, от, і 3 дня ми зшивали, 50 штук в день.
Окрім балаклав, дівчата шиють ще й такі дизайнерські рукавиці, всі з натурального хутра. Першу партію теплих речей днями черкаські волонтери повезуть на передову.
Це ті засоби, які допомагають їм виживати. Ці рукавички, які зігріють їхні руки, от, щоб вони там не ціпеніли, могли нормально зброю держати.
Дівчата кажуть, що у наступній партії на Донбас передадуть верхню одежу. Кравчині вже активно опановують пошиття зимового обмундирування. Юлія Кіріс, Василь Саєнко, Перший національний.